Замість меморандуму Росія надсилає по нас ракети. Тим не менше, в нашому міністерстві закордонних справ готують зустріч Путіна, Зеленського, можливо, Трампа. А про що все це говорить, ми поговоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, це прямий ефір Ютуба 24-го. І з нами Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарас, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
9 балістичних ракет, всі на Київ, 250 дронів. Російський диктатор Путін показав, як він миру прагне. Президент України Володимир Зеленський відреагував на черговий терористичний акт імені російського диктатора, закликає посилити санкції проти агресора. Все, що потрібно, тиснути на Росію значно сильніше. Тоді буде результат, тоді почнеться справжня дипломатія. Андрій Сибіга також реагує на цей обстріл, нагадуючи, що пройшов тиждень від стамбульської зустрічі, однак Росія досі не надіслала свого мирного меморандуму, натомість випускає дрони та ракети по цивільних. Напередодні кінь Міністерства закордонних справ Сергій Лавров казав, що надішле меморандум, а нібито буцімто наступного тижня. Також Зеленський сказав, що це просто знущання над всім світом затягувати цей меморандум. Давайте послухаємо його і будемо коментувати.
Точно час тиснути на Росію більше, щоб результат був не один, а все те, що потрібно. І коли у росіян вже тиждень пішов на формулювання так званого меморандуму, який вони хочуть, щоб відповісти на потребу припинити вогонь, це точно знущання з усього світу. Стільки часу, кожен день на війні – це втрата життів. Звісно, в Росії людей не рахують, але світ повинен рахувати. Нові санкції проти Росії потрібні. Я дякую кожному і кожній, хто це адвокатує і підтримує. Ми готуємо нові санкційні пакети, сильні санкційні пакети. Я дякую всім, хто з нами, хто з Україною.
Пане Тарасе, мені здається, що в тому меморандумі, так би мовити, тому папірці, який напише Росія, в принципі, буде все те саме в контексті такого ж, як вона посилає по нас дрони і ракети. Для чого його взагалі чекати? Ну і до кого ми вже зараз звертаємося, щоб вони тиснули?
Ну, до американців. Тут, коли говорять, що хочемо зустрітися, в тому числі з Трампом і з Путіним, це ж нарізання завдань Трампу, щоб він забезпечив явку Путіна. От. Ну, забезпечують, давай, привозь, спробуй. <laughs> Да. Ні, абсолютно, я вважаю, що по дипломатичній лінії абсолютно все правильно робиться. Ось показується, що нічого робитися вони не збираються. А от що там ви там санкції обіцяли, б'єте там копитом, ну так бийте швидше в правильному напрямку. Це стосується Конгресу Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що там якісь процеси все ж таки відбуваються. Ми бачимо, що Ді Венс раптом починає дрейфувати, говорити інші речі. З фон дер Ляєн, до речі, зустрівся.
А це знову таки визнання до цього ж американці, ну і сам особисто Трампу йому не подобаються всі ці величезні утворення. А він вважає, що краще будувати стосунки, ну, двосторонньому рівні. Вони фактично визнали існування фон дер Ляєн, де до цього вони її ігнорували. От, так що я думаю, що те, що ми з вами обговорювали, нікуди американці не подінуться від гарної євроатлантичної співпраці. Ось, ну, те, що вони там піднімають мита, потім опускають, ну, то таке. До речі, нам влупили мита 10%, а Євросоюзу буде більше.
50.
Я думаю, да, нам, до речі, влупили як союзникам, хто не знає. Всього 10%, а от вони ж Британії таке поставили, як рідним, можна сказати. Так що слід користуватися. Ви хочете торгувати США, приходьте в наш цей магазинчик. От ми з задоволенням можемо використати це можливості, так? Або швидше беріть нас в Євросоюз, <laughs> щоб вирівнювати ці ставки там і так далі. Ну, тобто, тут така справа. Тобто, тут треба користуватися будь-якими можливостями, які є. Ось те, що в тому меморандумі буде написано, ну, приблизно те, що говорив Путін, плюс мікс з цієї маячні, що вони називають стамбульськими угодами, і денацифікація, і вибори, і скорочуйте армію, ось, ну і та інше ниття стосовно того, що відбувається, ну, те, що їм не подобається. Ну, те, що росіяни хочуть знищення України, взагалі невелика таємниця. Ці меморандуми слід розуміти, як це політичні ігри, і самим готувати зброю, і те, що я вам сказав. Слабкі місця у росіян – це порти Новоросійська та Балтійського моря. А от перекриття цих портів, оце, ну, це, ну, не смертельне, але дуже такий вагомий удар для того, щоб довести до смертельного для російської економіки.
З нами вже майже тисяча людей. Друзі, поставте, будь ласка, свої лайки, пишіть, звідки ви нас дивитеся. Нам цікава географія. Друзям відправляйте посилання на наші ефіри, вони у нас регулярні, різні теми ми там порушуємо. А коли також ваші питання, всі вітаються, будемо відповідати. Пане Тарасе, але Сережа Лавров, міністр закордонних справ Росії, говорить про те, що в тому меморандумі будуть домовленості про стійке, довгострокове, всеосяжне врегулювання. А як же ж можна не вірити Сережі Лаврову? Він же ж каже, що там буде все закріплено, і Росія завжди відкрита для переговорів і залишається відданою мирному врегулюванню. А Діма Медведєв, заступник секретаря Радбезу Російської Федерації, принаймні офіційна посада його так, інше не будемо озвучувати, чим він займається, так всім очевидно з його лиця. Він каже, що взагалі Європа має захистити їх від обстрілів фактично. Звертається, каже, подивіться, бо нас сотні дронів летять, а ви, значить, оце там називає якимось тіфозними всіх, все терпите.
Ні, я почитав цей опус. Ну, очевидно, що Медведєв змінив ділера. Завезли гарний афганський ганджубас якийсь, ну, тим більше Талібаном вони дружаться, там люди знаються на цьому. Ось, і це очевидно стає. Ну, те, що вони пишуть, зрозуміло, що там нічого не буде. Те, що там вимагає Лавров. Ну, я ж говорю, там оця вся маячня буде написана. Позиція України правильна, 30-денне перемир'я. Причому це додатковий тиск і на західних політиків. Американці, з вами про що домовлялися? Про 30-денне перемир'я домовлялися. Європейці, з вами що домовлялися? 30-денне перемир'я. Ну так давайте ви будете ворушитися в правильному напрямку і не компостувати нам мозок. Виконуйте свої зобов'язання, які ви на себе в тому числі взяли.
Але я не бачу взагалі ніяких зараз передумов, щоб це 30-денне перемир'я запрацювало. Всі, особливо якось сьогодні, я так звертаю увагу, всі західні медіа, і Sky News, і The Telegraph пишуть фактично, що у Росії зараз є 4-місячне вікно для наступальних дій, яким вона планує більш ніж ефективно скористуватися. В них, очевидно, це не вийде, бо там і брак техніки, і всього, але тим не менше вони лізтимуть і, не враховуючи наступальні дії на фронті, навряд чи вони підуть на перемир'я, до якого ми їх закликаємо.
Ну, слухайте, ну у них завдання знищити Україну. Ну, давайте не думати. Ну, я знов таки, моя позиція незмінна. Поки Путін при владі, він буде воювати. Навіть якщо Китай на нього буде тиснути, не факт, що Китай дотисне. Тому що поки китайці не перекриють постачання зброї з Північної Кореї і не припинять закуповувати нафту, наприклад, це все буде тривати, тому що Путін, це особиста війна Путіна, він буде битися і далі. Якщо там сьогодні, от по закінченню нашої програми, кінчать Путіна в тому числі, ну і за це разом з Медведєвим, щоб два рази не вставати, то можливо, щось поміняється, якесь вікно можливості для Росії з'явиться. А так, поки Путін при владі, я думаю, що це буде продовжуватись, тому що вони ж не приховують, що хочуть знищення українців. Тим більше там Лавров знову там почав розказувати про страждання російськомовних українців, як вони страждають, як вони хочуть їм допомогти. Ну, роздовбавши, мабуть, звичайно, їхні будинки, тих, хто має ще ілюзії. Тому така ситуація. Я, ну, знов таки, це такі меморандуми. Потім вони знову згадують про те, що, виявляється, влада нелегітимна. Ось Що, виявляється, вся вже влада нелегітимна. Ну, ми вчора Стефанчука говорили.
Та-та-та.
Я думаю, що і Шмигаль вже задоволений, тому що, ну, він найбільш обережна людина в цьому випадку, тому що якщо Стефанчук не підписує, то це Шмигаль повинен підписати. А Шмигаль, судячи з того, як він спетляв з підписання цієї ресурсної угоди, то і тут, ну, ця людина заздалегідь підготує собі. <laughs> Якщо Стефанчука буде 100 виправдань, чому він не міг бути присутній в цей час, то Шмигаль всі тисячу підготує, і вони будуть такими переконливими, що навіть найбільш затяті журналісти не зможуть знайти підстав для того, щоб його звинуватити в тому неправди. А так, ну, знову вибори вимагають. Ну і вся ця історія пов'язана з тим, щоб максимально дестабілізувати Україну.
І пане Тарасе, думаю, що вони там уже проводять наради з Віктором Ляшком, міністром охорони здоров'я, щоб, якщо що, знайти собі, да, ті причини, про які ми говорили ті дні, ну не можуть.
Да, Ляшко, Ляшко думаєте, що буде ці наради проводити, то подумаю, що його ще змусять. Ви що? Я думаю, що Ляшко там перший <laughs> дремене кудись там, да. Я взагалі не до чого, да. Мене тут взагалі не було, да.
Придумають, як знайти собі, да, якщо що, і відмазки за станом здоров'я.
Да.
А тим не менше, ми бачимо, що ці вимоги росіян не змінюються від слова зовсім, і Путін не збирається йти ні на які поступки, ну, але готується ось ця зустріч, принаймні Сибіга так говорить, про яку вже я і ви згадали, Путіна, Зеленського, Трампа. А тоді вона за умови того, що Росії не треба припинення вогню і війни, про те, що поки Путін буде живий, він буде воювати. Як можлива взагалі організація цієї зустрічі?
Так Путін нікуди не збирається зустрічатися.
Ну.
Тут же ж, я думаю, що Зеленський це чудово розуміє і тому показує, що він так хоче зустрічатися з Путіном, що їсти не може. І да, він знає, що він не хоче з різних причин з ним зустрічатися, і тому говорить, це ж спосіб тиску, це важіль тиску, в тому числі на європейців і на американців. Говорять, ну чому там про Трампа говорять? Ну Трамп, тебе один раз попросили організувати цю явку Путіна, ти не впорався, давай вдруге організуй явку Путіна, може вдвох подивимося, що він там послухає. Ну, очевидно, що Путін не збирається ні з ким зустрічатися, і ну, він елементарно просто побоїться кудись їхати і зустрічатися не на території Росії, а хіба що в Монголії. От в Монголії там Путін може був з кимось і зустрівся.
<laughs>
Тільки проблема в тому, що ніхто в Монголію заради такого щастя, я думаю, що летіти не буде.
Ну так, я не думаю, що там прямо є на що подивитися і на кого. А в мене от, коли ми кажемо, що до кінця нашої програми вже хай би хтось ліквідував Путіна і щоб не вставати Медведєва, то я завжди в такі моменти згадую, як в січні 2020 року за наказом Трампа ліквідували генерала Касема Сулеймані. А нагадайте мені, будь ласка, яка різниця в тому, щоб ліквідовувати таких терористів і Путіна? Чи це оцей острах зберегти ядерку, чи, про що ми раніше говоримо, намагання всіх адміністрацій Сполучених Штатів Америки, Білого дому зберегти Росію єдиною, відносини з нею? Тобто в чому тут суттєва різниця? Путін ще гірше в рази. І є такі ракети, які пробивають і бункери.
Ну, Ірана немає ядерної бомби, а у Росії є ядерна бомба, тому тут можуть бути нюанси. Хоча я такого сценарію не виключаю все ж таки в різний спосіб. Вони ж можуть скинути координати, наприклад, такій країні, як Україна, сказати: от координати, і ми вам нічого не давали.
Ну.
Да, я взагалі в гольф цей час грав. <laughs> Це ну, алібі собі забезпечував там. Да. Ну, таке може бути. Такий варіант теоретично можливий, тому що я не виключаю, що все ж таки американці можуть поставити перед росіянами вибір, що або прибирати цього психа, і далі будемо з вами розмовляти. Ну, з тими, хто там залишиться, з елітами. Я не виключаю такі сценарії, тим більше, знову таки, дивіться, ну, тиск в Конгресі зростає, так, тому що, знов таки, там далі тема переговорів з Росією все ж таки є токсичною для республіканської партії, воно погано впливає. Ну, там я бачив опитування, воно все ж таки не дуже добре впливає і на Трампа, і на республіканську партію, тому їм потрібно щось робити, щоб якось викручувати з цієї історії. Ось і, ну, демократам сам Бог велів, їм попінати Трампа, це просто робота у них така. І тому от така от складається ситуація, що може це вистрілити в потрібному напрямку, коли будуть запроваджені санкції. Звичайно, це не є панацеєю, але це такий сигнал достатньо сильний, тому що, як не знаю, говорив вам чи ні, але такі, якщо законопроект буде ухвалений Конгресом, спробуй його потім скасуй.
Так.
Там, ну, цей дощ надовго буде, тому що там, то знаєте, то не зібралися, тут ще, знаєте, тут же ж питання в грошах і великих інтересах, так? І це такий важіль тиску на Росію, який можна використовувати вічно, достатньо довго принаймні. А навіть коли Якщо Росія вже сама буде тікати на кордони 91-го року, виплатить всі репарації. До речі, у нас істерики катали стосовно того, що американці не хочуть засуджувати Росію на G7. А дивіться, є спільна позиція міністрів фінансів G7. Що там написано?
Seven, так.
Грошей Росії не повертати.
Да, заморожено.
І що там ще написано? Там написано про репарації. Про що, да, про що ніколи, ну, принаймні від Трампа ми не чули.
Так, поки вона не виплатить.
Так що треба, знаєте, не дивитися спостерігати на стосунки Трампа і Тейлор Свіфт і все інше, і те, що він там розповідає, як вони обговорювали його дружину з Путіним. А треба дивитися, що реально робиться, так? А реально, я думаю, що вони все ж таки тактику батога та пряника використовують. І це дуже добре в дійсності. Це означає, що все ж таки час, все рівно час працює на Україну, і позиція теж Сполучених Штатів Америки все ж таки виходить, ну, в якусь і іншу площину, тому що внутрішній тиск зростає. Ну, я вам сказав, що ВПК Сполучених Штатів Америки, я думаю, не дуже задоволений всіми цими історіями, пов'язаними з тим, що чомусь європейці не хочуть купувати американську зброю. Це, ну, величезні гроші. І думаю, що це є простір України для того, щоб активно маневрувати, тут шукати і людей, і партії, і лідерів, які будуть дотискати все ж таки цю історію. Але, знову-таки, ми повинні розуміти все рівно, найкращі санкції – це просто, ну, роздовбати порти Балтійського моря та Новоросійська. Для того, щоб вони взагалі нічого не могли експортувати. Оце будуть реальні санкції. А все інше, ну, наприклад, вони запроваджують санкції проти, ну, якщо там 5 тисяч відсотків, чи що там, мита якісь.
Дали якраз нашим глядачам, що та 500% мита готуються в тому законопроекті Блюменталя.
Ну, давайте так, якщо по морю вести цю нафту, звичайно, щось десь можна накаламутити. Там десь документи поміняти, перелити в танкери, сказати, що це не російська нафта, наприклад, монгольська нафта, хоча вони не видобувають нафту, але дуже сильно постаратися. А от що стосується нафтопроводів, звичайно, що, наприклад, Китаю буде важко сказати, що він не купує російську нафту через свої нафтопроводи, які там Сила Сибіру чи щось там таке. Тому, ну, в принципі, це, ну, позитивна історія. Це те, що говорю, ми повинні завжди вважати санкціями як такий десерт. А основну страву виключно Україна повинна робити, тому що ми в першу чергу зацікавлені в перемозі над Росією, нанесенні її максимальної економічної втрати, для того, щоб там починалися гарні дезінтеграційні процеси, як це було в Радянському Союзі. Ну, ось, де Україна, звичайно, повинна Вболівати за всі сторони і підливати бензинчик. От що наша головна стратегічна мета. Тут, до речі, звичайно, що це не дуже співпадає з американською точкою зору. Ну, я думаю, що, знову-таки, все впирається в наше озброєння, виробництво нашої зброї, для того, щоб можна було сказати, знаєте, як часто, коли ви телефонуєте в якусь організацію, і там не можуть взяти дзвінок, да? І там запис такий: ваш дзвінок дуже важливий для нас, всі оператори зайняті, побудьте, будь ласка, на лінії. І музичка весела грає, <laughs> щоб дозвонитися не могли на цей час. Так і тут все від нас тільки виключно залежить, тому що ми повинні готувати цю справу, а такі можливості з'являються. Я думаю, що їх дуже дратує от те, що відбувається з нову тактику, яку Україна застосовує щодо аеропортів. Це дуже-дуже неприємна для них історія, тому що самі росіяни розуміють, що таке позбавити Росію стабільного авіасполучення, тому що для такої величезної країни це, ну, дуже небезпечні тенденції. Ось, ну і порти демонструвати, що все серйозно. Я ж говорю, я ж прихильник того, щоб Україна демонструвала вже силу, оголосила, що порти Новоросійська ніхто не гарантує безпеку. Ось, і, ну, і демонстративно якісь, ну, добре, якщо там з екологією якась проблема буде, ну, танкери ж, коли вони ж якісь там з іншими вантажами, коли їдуть, наприклад, за нафтою, прибувають, так, ну, ми ж теж за екологію, давайте якісь, ну, головне, щоб всі вантажі розуміли, що, ну, це небезпечно для здоров'я плавати в порти Новоросійська. Парочку танкерів чи суден, от, які особливо там зерно, наприклад, вивозять українське. Ну, крадено, треба наказувати.
Ну, тобто, оте, що Блумберг пише, що 18-й пакет санкцій може війти Північний потік 1, 2, і тут нагадувала глядачам теж ці чудові.
Ой, ну слухайте, ну це туфта, одразу говорю, як і 17-й. В 17-му, наприклад, немає заборони входити в територіальні води цих країн. Ну, тобто, якби там було включено територіальні води країн, які накладають санкції, заходити в територіальні води, це означає, що накривається мідним тазом, наприклад, протоки Данії, яка контролює вихід в Балтійському морі. В Ла-Манш ти не зможеш пройти, бо там Франція та Британія. Ну, це поки що така Демонстрація такого активного слабоумства, яке імітують європейці, вдаючи, що вони так сильно над цим працюють. Тобто, ну, добре, Північний потік, добре, це дуже, тільки він не працює, звичайно, ну, ми про це не забуваємо. А от, ну, на майбутнє може бути там, що, типу, там щось там Віткофф щось там каламутить, давайте купимо цей газогін, будемо продавати Росії російський газ. Ну, таке, ну, перекриття лазівки — це приємно, але це не вирішує питань конкретики. Конкретики, пов'язаної з обрізанням постачання нафти на зовнішні ринки російської.
Так. Да. А то для того треба бити, ми вже зрозуміли. Ну так, і тут вони 18 пакет може закладуть $45 за бари, зараз 60. Я говорила зі Світланою Романко, експерткою з санкційної політики разом WeStand організації. Так вона каже, що для того, щоб це запрацювало, які там 45-50, треба 25, 35 і менше. Ну, тобто це такі, бачимо, дійсно десертні точкові обмеження. Ну, але хай будуть теж, хай будуть, дуже це приємно, що і над цим працюють. Видання JP Morgan, аналітики цього видання, роблять такий прогноз, що війна може закінчитися вже влітку, і називають 4 варіанти, які можливі для України. Там корейський, ізраїльський, грузинський, білоруський. Причому чомусь на грузинський ставлять 50% ймовірності, на корейський, ізраїльський 15-20 відповідно. Ще білоруський згадали, ну це ясно взагалі. Якась повна маячня, 15% туди ставлять. А підкажіть, будь ласка, а на чому вони можуть базуватися, в принципі, я щось не дуже зараз розумію. І чи один з цих варіантів може бути якось релевантний до нашої війни? Бо так здається, що ні.
Я думаю, що в Приватбанку нашому занервували. Вони не сформували якийсь геополітичний кластер і нічого не пишуть якісь свої прогнози стосовно того, що є. Ну, давайте так, це ж більш серйозна аналітика. Ну, ми поважаємо, звичайно, фінансистів, але коли вони говорять, що вони входять в ендшпіль, ну, це маячня відверто. Поки Путін при владі, я сказав, він буде воювати. Це раз. Ну, вони рахують, знову-таки, як частина адміністрації Трампа, що Путін збирається припиняти війну. Ну, типу, з раціональних точок зору, начебто йому треба це робити. Ну, таке, грузинський, там, слухайте, є серйозні там Rand Corporation, наприклад, де сидять серйозні аналітики, які різні сценарії програють, так? Більш серйозні контори, які там працюють з Пентагоном, наприклад. Слухайте, тут розвідки на початку вторгнення американські, в тому числі, рахували, за скільки Через тиждень чи через 10 днів російська армія дійде до Львова. А ви тут хочете, щоб якісь фінансисти, які думають, що вони все знають, якщо вони вміють рахувати акції там, да, чи ціни, вони розбираються взагалі в геополітиці і мотивації Путіна, не розуміючи глибинних причин війни Росії проти України. Тому я ж говорю, я вважаю, що треба ставитись приблизно до такого, як би Укргазбанк наш теж би писав таку аналітику.
Зрозуміло. В принципі, нічому не дивуюся. Ви сказали про те, що під цифри, да, які настрої в американців. Я так розумію, що йдеться про оце опитування Harvard Caps Harris Poll, яке днями оприлюднили свіжі дані. І там, де 59% опитаних вважають, що Трамп недостатньо жорсткий у відносинах з главою Кремля Владимиром Путіним, 66% вважають, що Путін грає в ігри і заводить Штати і Захід в глухий кут. І 62% виборців вірять якраз таки, що Україна готова і щиро хоче завершити цю війну. А Трамп зважає на ось ці опитування, так, свого?
Ну да, тому що там же ж написано жирним шрифтом, тебе розводять. Так ти думав, що ти розводиш там, да, тебе розводять.
Ну, так.
То це дуже не подобається Трампу. І я ж тому і говорю, що я думаю, що це і там, мабуть, не все опубліковано, це і б'є і по республіканцям, які і так через всі ці історії пов'язані з тарифом, нестабільною економічною політикою, так трохи не дуже впевнено себе відчувають. Ну плюс там же ж була така історія, те, що мені розповідали, що як тільки вони прийшли, там же ж всі були реально перелякані. Там Ілон Маск зі своїми цими архаровцями лазив, там скорочував витрати. Всі ж боялися наступного, щоб Ілон Маск не добрався до витрат Конгресу. <laughs> Причому з обох партій. <laughs> Там отак от всі були на стрьомі стосовно цього. Ну, бачите, не встиг, його вже прибрали, злили фактично. То те, що з вами, я теж обговорював, що Ілон Маск, він чужорідне тіло в цій системі. Він, знаєте, є написане правило влади. Одна людина не може мати великого доступу до першого тіла, такого ексклюзивного. Тому що ось зібралася вже команда з цими гравцями, зубрами, такими як Рубіо, який з'їв Вольца. Якщо ви помітили, немає ж помічника по нацбезпеці зараз у Трампа.
Да.
Все очолює в мудрих руках Рубіо.
Рубіо.
Да, теж ходили чутки, що там Віткофа можуть на місце Вольца. Ні, Вольца ніхто не обіймає. Віткоф якийсь там один з спецпредставників, яких там, мабуть, штук так 20 чи може більше. Тобто він фактично контролює ці процеси, я думаю, що він теж вже, його вага зросла, думаю, та навіщо нам Ілон Маск, да, тут потрібен. Я думаю, що це загальна думка всієї республіканської партії, які вже ну, подолали цей острах через те, що відбувалося. Навіть республіканці були в шоці від що відбувалося, тому що, ну, на початках. А тепер вони, я думаю, що будуть ставати сміливішими і будуть діяти, ну, відповідно до ближче будуть до тих республіканців, які ми знаємо. І судячи з того, що все частіше говорять про санкції, і ходять чутки, що сам Рубіо не проти санкцій, і всі інші, да.
Та. І ще й тисне на Трампа.
Тобто тут, знаєте, ну, збирається критична маса, яка може вистрелити в правильний момент. І тим більше такі опитування вбивчі, що, ну, не подобається, як ви себе поводите, погано, погано тиснете. Тобто тут оце на Трампа працює. Я думаю, що він це читає, розуміє, що щось треба дотискати. Ну, я не виключаю, що він буде грати з Росією поганого доброго поліцейського. Це коли буде розповідати росіянам, що у нас демократія, Конгрес, я нічого не можу зробити. Вони вже там понаприймали, дивись, які кількості, долають моє вето. Звичайно, як я вам сказав, забезпечу собі алібі, що він в цей час в гольф взагалі грав. От, для того, щоб точно підтвердити, що це було, візьме, мабуть, в другу президента Фінляндії, який новий бренд фінський буде рекламувати під час ігри з гольфом. От. Тому я не виключаю, що вони можуть зіграти в таку історію, що Трамп начебто добрий поліцейський, а там Рубіо, наприклад, поганий поліцейський, і Конгрес. Конгрес там приймає, там така ситуація, тут все важко, у нас все так заплутано, давайте швидше робити, що я вам говорю.
Пане Тарасе, дякую вам безмежно сьогодні і завжди за ваш час і цікаві думки. Побачимося вже з понеділка. Бережіть себе, будь ласка, і хоч трохи відпочивайте. На все добре.
Дякую, да, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова була разом із ним. 3000 людей побувало разом із нами в прямому ефірі Ютуба 24 сьогодні. Друзі, дякуємо за вашу постійну активність, за ваші теплі коментарі, за думки теж з приводу тих тем, які ми обговорюємо. Залишайте їх в коментарях, а також поставте лайк, будь ласка, і підписуйтеся на Ютуб 24-го. Побачимося і переможемо.